Такого ще не було. Службове авто на Волині стало яблуком розбрату. Загадкова ДТП за участі військкомів. Бус перекинувся, що приховують свідки. Але це ще не все. Київ. Трагедія на мобілізаційному пункті. Побиття і хаос під стінами ТЦК. Що приховують камери і чому поліція мовчить? Судді б'ють на сполох, а правоохоронці під підозрою. Які шокуючі сцени відбуваються під стінами ТЦК? Усі шокуючі деталі далі. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Ранок у тривозі, Волинь у шоці, моторошна аварія просто на світанку, машина вщент. Біля цвинтаря перекинувся бус територіального центру комплектування, п'ятеро військових у лікарні. Про це вперше повідомило Суспільне. За даними журналістів, це сталося у селі Забороль, що під Луцьком. За попередньою інформацією, водій службового Рено Трафік не впорався з керуванням, і бус просто перекинувся на узбіччі неподалік місцевого кладовища. Тиша змінилась сиренами. Скло в дзюзьки, а ранок у хаосі. Усередині було п'ятеро працівників ТЦК. Усі травмовані. Медики зафіксували закриті черепно-мозкові травми, численні забої та садна. Постраждалих одразу госпіталізували до лікарні. Тим часом правоохоронці вже з'ясовують причини аварії. За попередньою версією, водій міг не впоратись з керуванням через слизьку дорогу або перевтому. Місцеві кажуть, дорога там небезпечна, слизька, а видимість у темряві майже нульова. А поки на Волині медики борються за життя військових, у Києві трагічна історія розгорнулась на мобілізаційному пункті. 43-річний військовозобов'язаний раптово помер після мобілізації. Знепритомнів, впав і вдарився головою. Життя обірвалось за мить. Чоловік був мобілізований Подільським ТЦК. Наступного дня його доставили до розподільчого пункту та включили до складу команди для подальшого переміщення до 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ.
Ми не вчиняли будь-яких неправомірних дій щодо військовозобов'язаного. Зазначений громадянин дійсно був мобілізований Подільським ТЦК та СП 18 жовтня 2025 року. Він пройшов усі процедури та був визнаний придатним до служби.
Все це сталося під час роз'яснювальної зустрічі. Чоловік раптово втратив свідомість і впав. Все сталося на очах військових та інших мобілізованих.
Військовий бригади ДШВ надав йому домедичну допомогу та викликав машину швидкої. Після цього постраждалого госпіталізували до Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги.
У заяві ТЦК підкреслили, що опитати самого постраждалого не вдалося, оскільки на момент проведення перевірки він перебував у комі. Проте понад десяток свідків військових та цивільних підтвердили, що ніхто не вчиняв насильницьких дій. Але тепер і маємо офіційну відповідь від Подільського ТЦК та СП.
За інформацією представників військово-лікарської комісії, усі медичні фахівці під час огляду визнали військовозобов'язаного придатним до військової служби. Згідно з даними Київської міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги, всі лікарі, які проводили обстеження, також зазначили придатний без жодних діагнозів. Оскільки скарг на стан здоров'я від громадянина не надходило, його не направляли на дообстеження.
І тут найцікавіше. Адвокат сім'ї розповів, що до нього звернувся брат загиблого, який після перебування у Подільському ТЦК потрапив до лікарні. За його словами, поліція мала розпочати кримінальне провадження ще в неділю, але до вівторка цього так і не сталося. Він також зазначив, що жодних законних підстав для затримання чоловіка не було.
Він дзвонив мамі, щоб привезла лінзи, бо погано бачив. Після цього зв'язок з ним обірвався. Жодних законних підстав для його затримання не було. Працівники ТЦК не мали права обмежувати його права.
За словами адвоката, свідки розповіли, що на місці події стався конфлікт. Судячи зі слів, він міг бути пов'язаний із фінансовими питаннями.
Із розмов зі свідками був якийсь конфлікт, якісь гроші від нього хотіли отримати. Це відбувалося на вулиці Івана Вигівського, 13. Що це за приміщення, але там відбувалася ця подія.
Водночас, попри наявні проблеми із процесом призову, у Міністерстві оборони роблять все для того, щоб мобілізація була під пильним оком камери. Кажуть, кожне вручення тепер обов'язково має зніматись на відео. Це називають кроком до прозорості та справедливості. Але чи стане менше скандалів? Нові правила мають захистити як працівників ТЦК, так і самих громадян. Але чи працює це в реальності, чи лише на папері? Дивіться просто зараз.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, мене
Чи оновлювали свої особисті
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
повісткою. Я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до ТЦК, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від 1 вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького МТЦК, ведеться відеоспостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення 22-річного бійця 92-ї окремої штурмової бригади перевели у ТЦК. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному ТЦК використовують 20 бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками ТЦК, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Так.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань.
А які
Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж 30 днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео ТЦК можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
Та попри гучні скандали, жорсткі затримання і суперечки, процес мобілізації продовжується. Чоловіки, що потрапили до війська, спершу проходять базову загальну військову підготовку. Як зрештою відбувається інтеграція в армію, про це у сюжеті далі.
Ворог на 12 у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися, і зупинити його треба гранатою.
Граната! Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати.
А це вже бійці 115-ї бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху, стріляють РПГ вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все буде.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку, але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже 5 років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі 95-ї бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. В разведку толком не пойдешь, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки. Сейчас все работают дроны. Есть даже есть территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!